Всім доброго ранку. Ми з України. А тут техніки повно. Поки дійшов, в руки замерз. То що ти будеш казати? Віталик там ще не палить. Що це розпалити в тому вагоні, чи що? А нахерак вони зараз поїдуть у рейс. А я додому. <laughs> Палити не будемо. Політі, політі, політі. Так, я, я щось не. А де ж той Віталик? Машина ж є його. Ладно, розберемося. Усьо. Ми опоздали. Запізнилися. Вони поїхали. Вони поїхали е, пеж, пежом. От так. Ха, як це він зараз та фура заїде, як той катки поклав там. Ой, бля. Дай на дорозі покласти і все. Може, якось заїде. Так, ладно, тут мені нема що робити. Йти додому. Енергетики кудись полетіли. Стовби якісь ставити мають. Може, хто позбивав. У нас вже післяобідня пора. Зранку прийшов ото з усадьби і сталося, стався ряд, ряд нештатних ситуацій. І до обіду вони в мене були. Ну, там знімати не було як. То таке. А зараз, а зараз піднімемося ще раз в усадьбу. Якщо там нікого не буде, якщо нікого не буде, то й кіна не буде сьогодні. Бо знімати нема що. А якщо хтось буде, то будемо бачити.
Так, може бути таке, що й буде, але знімати не буде що. Ну ладно, зараз побачимо. Пижик є, а нікого нема. Я то знаю, де вони. Коротше, сьогодні кіна тут не буде. Пижик то є, а газони вже нема. Вони погналися газонами. Колеса познімали, вони там резину міняють на задні. Коли це вони встигли, я ж приходив, вроді на колесах стояв, а може ні. Треба передивитися, якщо я знімав. Може, воно ще й зранку стояло без коліс. А я не бачу. Ха. Так, ладно, сьогодні нам тут ловити нема що. Я не знаю, коли вони приїдуть. Не буду ж я їх тут чекати до вечора. <clears throat> Прийдемо завтра. А на сьогодні поки. Поки все. Вечір. Чорні брови насупив. Я вже думав, сьогодні не буду вмикатися. Але ж воно у нас же ж іде все. Все про нас проходить все. Шкереберть. Думаєш одно, а виходить інше. Позвонив Віталик, що вони приїхали. Ну і є мені контент. Ну, правда, це він годину назад дзвонив, а у мене не виходило. Ну, сходимо, подивимося. Якщо я пропустив, то все повирізаємо. Невловимі месники, ніяк вас зловити. Вони вже і колеса поставили. Ой. Добрий день. Невловимі месники.
Ну то хто?
Прийшов нема, прийшов нема. Та що ж таке?
Прийшов є.
Дядя Вітя кудись на ніч глядя на Вінницю каже.
На Вінницю?
Да, але щось він сідає не там. Сидіння ж не там у нього. Диви, куди він сідає.
А хто його туди завезе?
Та він сам залізом вже, зараз ще не витягнем.
Дядь Віть! Ви куди їдете? Ви хоч знаєте, блядь, де вона?
<laughs>
Я думаю, може, хтось проведе якийсь. Проведе, блядь.
Людей буде питати, ну чого ти?
А тоді як вас там знайти, нахуй? Якийсь маячок, блядь, хоч учепіть, чи що, блядь? Маячок, блядь, якийсь.
Я я туди
Блядь, шукати вас, блядь.
А це ви вже розгрузили цього, да?
На той повний.
Його, його не загнати, курва, його треба до мойки, сука, то гімно нахуй.
Ні, а той. Чуєш, а той нащо розгружати? Той не треба. Чи, чи будете?
Що? Що? То пизда, блядь, що робиться на пизду. До мойки гнати. Пизда, блядь, типу, блядь, він розіб'є нахуй, ти ж, блядь, ще не насипеш ж насіння, пизду.
Їдемо Коля мити, да?
Я, курва, по тому гімні як налазився нахуй.
А він не замерзне, Коль? Ти його зараз водою обіляєш, він замерзне.
Хто за мене?
А це ой.
А це що, до морозу діло йде?
А, це ж до тепла йде, да?
Всі тут йде за мене.
Це до тепла йде, да? Не знаю. Я маю в виду, що холодно йому буде, не, не в тому смислі, що льод. А холодно буде, о.
Кому газонові?
Ну а кому ж?
Ти куртку вдягнув.
А мені хоч рибу тут розводю в цьому акваріумі.
Що ти, ми були на Бугові зловили тут два карасі.
<laughs> Богові зловили, да?
На Бугові зловили два карасі тобі. А ти з правами прийшов?
А чим їхати треба?
А я поїду до...
Дядь Вітя вже воздух качає.
Ну, так, там де там, де. Блядь, чуть-чуть сюди, блядь. Там блядь.
Чого він не відкривається? Ти ж його відкрив.
А хуй.
Бачу відкрито і там палець. А, нема пальця.
Що воно таке? Ну, ми з піском стирали, замітали, замітали, зараз знову на серу.
Ну да.
Він задумав дощом проводку робити.
Я. О, я не знаю, чи в тебе так вийде. Ще воздух в цих шлангах. Так, ладно, йдемо, поможемо Віталику надіти друге колесо. Він вже його піднімає, да? О, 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 давай я тобі щось поможу. Давай ми тобі поможемо.
Як той склад закритий.
Нижній.
Ну да.
Ви вже туди не будете нічого.
А що ми там мішки скинемо?
Зараз закриємо, бо забудемо.
Ютік там стоїть. Там Ютік стоїть. Під стіною. А де? Замок. Де діли? Останнє налаштування дяді Віті перед рейсом. Щось бігає там, шукає. Кудись під низ поліз. Ну, він знає, що робить. Так, тут Віталику помогли йти до Колі. Він уже домиває.
Газон як новий. Газон як новий, кажу. Вчора ми його від лікаря пригнали, сьогодні Коля його вимив. Ну йо. А хто яким їхав? Яким ти їхав, цим чи тим? Ау-ау-ау, да? А так всі нормально.
Але ну, може, я і не докрутив.
О. Коля, ми нехай воно висохне, а потім згромадиться. Ну, я трошки не встиг, вони коли розгружали мішки, ну, ладно, вже так і буде. У мене трішки не вийшло.
Що не бачиш, що хуй знати, що?
Охорона! Охорона! Барон з вами не бігає, да? В нього вже більше клепок.
Це той, що ти купив, так? Діда.
Так, я прогнати прогнав, накидав туди
Ой, а ти бачив, блядь, каже моя Маруся, як ми
пилюки. А тепер треба витрусити її нахер. Намокне і буде гнити.
хвилинку.
Все, нашого його чіпляти не будемо. Поки. Що в нас там робиться? О, робиться хорошо. Чудово. Все, трошки побув біля них. Треба їхати в одне місце. Та вони вже тут, в принципі, то нічого не будуть сьогодні робити. Нічого цікавого нема.
Йдемо додому. Так, зараз ми подивимося, що там у мене є з відеоматеріалу. Ну, правда, цікавого нічого нема. Але для, для цього, <clears throat> як це називається? Забув то слово. Для комплекту чи як. Ролик, мабуть, зроблю зараз. Якщо є хоча б хвилин двадцять, то зробимо. А якщо нема, то не зробимо. Зараз подивимося. Я пізніше ще буду їхати, але то вже буде, якщо буде. Куди ти на ніч глядя побігла? Отак. Що це таке цього, га? Вродило так. Щось. Щось вродило. О, ще такі самі квіти, як у мене. А вони побули щось неділю чи що. І вже поперекидалися ті квіти зимові. Які ж вони зимові, що зими нема, вони вже попадали, поперекидалися, вже все. Вже нема квітів. Так, машину я не загоню, бо я ще поїду. О, казав, колесо зроблю. Не зробив, не хочу я то колесо робити. Все, на сьогодні буде все, вже вечір. Всім добра і миру. І будьте всі здорові. От так.